Це була пропозиція «Слуг народу» і, власне кажучи, вона була підтримана комітетом.
Всіма.
Ну, всіма, це ті, хто присутні в комітеті. Безумовно, хочеться, щоб це все було скоріше, щоб це все-таки залишалося шість місяців, але якщо треба зробити компроміс в три місяці, до дев'яти, розширити з шести до дев'яти місяців, я вважаю, це прийнятний компроміс на даному етапі.
Угу. Слуги народу наполягають на тому, що насправді цю пропозицію не про шість місяців, не про дев'ять місяців, а про рік пропонував Петро Олексійович Порошенко.
Ні.
Це не відповідає дійсності.
Це не відповідає. Дійсно, Петро Олексійович був присутній, але ці дискусії скоріше велися на рівні професійному комітету, ніж Погоджувальна рада. Погоджувальна рада взагалі вирішила, що готова прийняти компромісні консенсусні правки для того, щоб цей закон швидше пройшов.
Угу.
Така була дискусія.
Угу.
Конкретно заглиблюватися в терміни, в якісь більш нюанси, в які давно і два, майже два з половиною роки працює комітет, Погоджувальна рада цього не робила.
А хто саме зі «Слуг народу» на комітеті запропонував оцю компромісну правку?
Я не можу вам сказати, у нас ця пропозиція, власне, прийшла від Давіда Арахамії як керівника фракції «Слуг народу».